Всі вітаємо на нашому каналі. Моє ім'я Мар'ян, і тут ми говоримо про захист прав і свобод людини і громадянина. Це коротеньке відео я хотів записати для того, щоб надати вам інформацію стосовно виграної справи проти Російської Федерації. Відповідно, справа розглядалася 21 листопада 2022 року. Людина з міста Хмельницького подала в суд на Російську Федерацію стосовно військової агресії, стосовно порушеного права на мир. Відповідно, цей суд ухвалив стягнути з Російської Федерації моральної шкоди на суму 500 тисяч гривень. Під попереднім відео було немало коментарів про те, що ніхто нікому нічого не заплатить, а також запитань, кому вже виплатили ті кошти, як повернути ці гроші. Також були люди, які в це не вірять. Для вас всіх хочу сказати дуже важливу річ. Справа зараз йде не про гроші, як такі. Справа йде про заявче право, про те, що ви, кожен з вас, постраждав, відповідно, через цю агресію, через військову агресію. Це дуже важливо розуміти, тому що, знову ж таки, дехто з людей до кінця не розуміє і, почувши цифру 500 тисяч гривень, мільйон, 2 мільйони і більше, вони з цього якби сміються, пишуть різні дурниці, не усвідомлюючи взагалі суті цієї позовної заяви. Тому для вас я кидаю посилання на цю справу, де ви можете ознайомитися з текстом цієї справи, що говориться в цій позовній заяві, і відповідно прийняти рішення, подавати вам її чи не подавати. Але ще раз хочу наголосити, народ, що допоки від вас немає заявчого права, допоки ви про себе не заявили, що ви потерпіли відповідно через цю агресію, доти вам ніхто нічого не компенсує. Гроші будуть обов'язково, але згодом, тому що це довготривалий процес, який потребує часу. Тим паче, що розробляються ті чи інші механізми для повернення цих коштів чи активів. Більше того, ми маємо на сьогоднішній день немало заарештованого майна, яке належало Ерефії. Тому я сподіваюся, що хтось отримає грошову компенсацію, а хтось, можливо, і активами, як я вже сказав, матеріальними чи нематеріальними. Тому ще раз хочу наголосити, це процес не одного дня, але якщо ви не зробите заяву про себе, що ви потерпіли через агресію, то вам ніхто ніколи не відшкодує. Ще один дуже важливий момент. Сьогодні о 19 годині в нашій групі Декларації буде проводитися стрім, де ви кожен зможете задати питання по даній темі. І ще раз хочу наголосити дуже важливу річ. На сьогоднішній день це найактуальніша тема, Тема, яка потребує розголосу, щоб кожна людина мала можливість подати цю позовну заяву і виграти відповідно цю компенсацію, на яку вона заслуговує. Інформації про це є дуже багато. У нас є практичні результати. Як я вже казав в попередніх відео, ми маємо вже більш як десяток виграшних справ, і це на цьому не закінчується. На сьогодні це є рішення і ухвали наших українських судів. Далі будуть міжнародні суди. І чим більше буде таких справ, тим більше буде відшкодовано компенсацій. І стягнуто з Ерефії кошти або інші матеріальні або нематеріальні активи на користь українського народу. На завершення, друзі, хочу сказати наступне. Знайте свої права, читайте Конституцію, користуйтеся своїми правами і свободами. Обов'язково підпишіться на цей канал, хто не підписаний, поставте вподобайку цьому відео, напишіть коментар, поширте це відео, щоб максимальна кількість людей могла отримати цю безкоштовну інформацію. Ще раз наголошую, позовна заява є безкоштовною, судовий збір за цю заяву не стягується. Таким чином ви абсолютно нічого не платите. Це має бути лише ваше волевиявлення. Прошу підписатися також на наші групи Telegram, «Знай свої права і волевиявлення людини», а також групу «Декларація», де ми будемо проводити сьогодні живий стрім по даній темі також. Хто хоче отримати волевиявлення людини, про цей документ я вже говорив сотні разів. Він реальний, він практичний. Напишіть мені, будь ласка, в Telegram, приватне повідомлення, перше слово «волевиявлення». Хочу всім подякувати за вашу підтримку, за те, що дивитесь. Зустрінемося з вами у наступних відео.